Це вам ключ від автомобіля, це акт прийому передачі.
Да, дякую велике.
Тобто автомобіль куплено за 350 тисяч 749 гривень.
Волонтери фонду громади Житомира сьогодні, 4 квітня, передали автомобіль швидкої допомоги для піротехніків служби ДСНС Житомирщини.
Согласно штатному розкладу, він має бути обов'язковим для супроводження піротехнічних підрозділів на розмінування. Наша медична служба сказала, що допоможе його дообладнати всім необхідним. Зараз є автомобіль, дуже-дуже важливий. Це, як то кажуть, остання надія для сапера.
Нагадаємо, 24 грудня 2022 року під час вибуху на Херсонщині загинуло троє працівників аварійно-рятувального загону спецпризначення. Серед них водій швидкої Дмитро Краснощоков. Вдова рятувальника Анна Краснощокова ініціювала збір коштів на придбання автівки.
Боже, і хто просто вселяв віру і надію. Ми неймовірний народ. На другий день після похорон, ось коли я побачила пост, що підрозділ потребує швидкої. Я одразу тоді в перший день зателефонувала Ігорю Олександровичу. Він сказав, можна рухатись, він дав мені добро. Да? Тобто звернулася за допомогою до волонтерського центру громадської організації «Житомирські калинки», також до громадської організації «Сучасний формат». Таким чином, разом рухаючись, нам вдалося це зробити.
Взагалі було зібрано 400 тисяч гривень. Із них 200 тисяч гривень – це державна установа профілактики і контролю хвороб Житомирської області. Прийняли таке рішення, саме колектив установи, що вони скидаються коштами з заробітних плат.
Такі речі робляться з доброї волі людей. У нас прийнято рішення на зборах трудового колективу, що ми добровільно за заявою кожного працівника перераховуємо, хто одноденний заробіток за місяць, ну, в місяць, а хто певну фіксовану суму в якості дольової участі прийняти участь в придбанні цього автомобіля.
Дай Бог, що він більше стояв в гаражі, чим залучався на які, не дай Бог, надзвичайні події чи ситуації.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.